Батьки і діти на війні. Наступна наша історія не вигадка. Потай один від одного батько пішов на фронт, а на передовій зустрів свого сина. Хлопець не всидів удома, лишив сім'ю і маленького синочка та подався захищати Україну. Тепер батько командир, а син підлеглий. Історія з 25-го поста на Бахмутці від Євгенії Цвітанської.
Тут эта посадка, как они пролазят, неизвестно. 50, 80, когда как.
Відганяти від позиції ворога на трасі Бахмутка Андрію та його побратимам доводиться ледь не через ніч. Тут він служить разом зі своїм татом. Те, що записалося добровольці, син та батько один від одного приховували, аж поки не зустрілись у пересильному пункті.
Вечером он мне позвонил, говорит, меня забирают в армию, можешь меня отвезти на войну? Я говорю, нет, не могу, потому что я тоже иду. Он, как, что ты мне врешь? Мы там и встретились.
Когда пришли тогда, опа, здравствуйте, я ваша тетя.
Володимиру 60, Андрію 37. Вони шахтарі, обидва рядові. Але на війні головним лишається батько.
Иногда кричит, убей себе командира. Я говорю, если ты даже будешь министр обороны, ты отца должен слушать все равно.
Сином батько пишається, хоча потай волів би, щоб той лишався вдома.
Туда нельзя, туда нельзя, туда не ходи, там может быть растяжка.
Когда были диверсанты, выходили. Он уже начал меня искать, куда ты лезешь, зачем оно тебе надо. Ну а зачем мы сюда пришли? То есть и бывает, и он куда-то лезет, я ему говорю. Если бы он пошел, я не пошел, я не знаю, как бы я жил. Если бы я пошел, он не пошел, он то же самое.
На господарстві вдома з жінками лишився шестирічний син Андрія. Саме заради майбутнього дітей обидва чоловіки на передовій.
Меня отец, мать воспитывали, я его вот так воспитал.
Своїм прикладом хоче виховати власних дітей танкіст Руслан, родом із окупованого Луганська. Воює за свій дім – Україну.
Как объяснять детям о том, что родину надо защищать, а не быть диванным воином, там, и обсуждать там все это, кто там плохо себя ведет, то хорошо. Мне не приносит удовольствия война. Это больно, это неприятно, но это важно и это необходимо.
До наступу готується тут із дня на день.
По раціях чуємо їхні розмови, що вони готуються. Плюс-мінус з 10 там, по 15. Тут не головне, що вони збираються, саме головне, що ми збираємося. Чи наша армія збирається тут щось відстоювати, чи не збирається.
Щоб відбити атаки ворога, боєць із позивним «Панда» налагоджує протитанковий гранатомет. Це все, що мають хлопці на озброєнні з великого калібру.
Это у нас самое тяжелое, что есть на данный момент. В случае наступления будет как будет. Там Бог поможет.
У разі атаки прикриють танкісти. Вони поруч на позиції. Нині відпрацьовують бойову злагодженість.
Танчиком работать нельзя. Они выезжают только на учения.
Свій панцирник танкіст Сом називає лагідно.
Малыш, он хороший. Пока что слушается.
Хоч рух малиша на позиції може спровокувати бойовиків, панцирник усе одно треба прокатати.
А мы на цыпочках, мы на прокрадушках.
Щоб не помітили?
Так.
Нині така прогулянка для танків під час режиму тиші – рідкість. Все лише для того, аби потренуватися та відпрацювати злагодженість у колективі. А ще, щоб дати зрозуміти ворогу, тут ніхто не розслабляється.
Ребята, не испытывайте судьбу.
Із Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, СПЕЦКОР, 2+2.